В самому серці старого лісу розкинулась затишна галявина, на околиці якої у зручній норі мешкала вовча родина. Тато, мама і мале вовченя. Одного погожого літнього дня малюк прибіг до тата і захоплено видихнув.
Знаєш, татку, могутній дуб, що росте на верхівці пагорба, сьогодні сказав мені, що у майбутньому я можу стати ким забажаю, навіть командиром літака, а їжачок і лисеня стверджували, що вовки не можуть літати. Синку, ти справді можеш бути ким завгодно, якщо дуже цього хочеш. Головне – нічого не боятися і наполегливо йти до своєї мети.
Запевнив тато малого вовченя.
Але почекай, ти сказав, що старий дуб розмовляв з тобою?
Розгублено перепитав він.
Так, тату, я частенько ходжу на пагорб гратися, і кожного разу дуб розповідає мені різні цікаві історії. Не може бути.
Задумливо почухав вухо тато вовк.
Я думав, що то були дитячі сни.
Наступного ранку вовк був трохи розгубленим. Спочатку забув випити свій чай, тож повінця повне горнятко так і залишилося стояти на столі до самісінького обіду. А ближче до вечора тарілочка з-під суниць ненароком вислизнула у нього з рук. Щойно вовченя повернулося додому із прогулянки, переповнене враженнями прожитого дня, тато вовк, змовницьки підморгуючи, поділився своїми планами.
Завтра після сніданку підемо разом до старого дуба. Хочу дещо перевірити. Ти теж хочеш послухати його оповідки?
Радощам малого не було меж.
Він знає багато історій із твого дитинства теж. Невже це правда?
Прошепотів тато вовк і вже голосніше додав.
Той дуб посадив мій дідусь, коли тато ще був маленьким.
Зранку, наспіх поснідавши, вовченя вистрибувало навколо тата.
Ходімо хутчіш, дуб обіцяв розказати цікаву казку.
Тато вовк не поспішав. Він ретельно вимив чашки й тарілочки, витер їх рушником і поставив на своє місце у шафку. Тричі, задумливо і з придихом вимовив.
І
Так.
врешті вдягнув свого капелюха, взяв вовченя за лапку, і вони попрямували до старого дуба.
Доброго ранку.
Мовив тато вовк.
Доброго здоров'я.
Зашумів дуб.
Це неймовірно. Ти все ще можеш розмовляти зі мною? Звісно.
Озвався дуб.
Просто коли ти став дорослим, ти забув мову, на якій ми спілкувались. Але діти повертають дорослим це уміння. Тож ми маємо бути вдячні вовченяті, що знову можемо розмовляти з тобою. Як мені хочеться повернутись у дитинство, хоч на один день. Все можливо.
Озвався дуб.
Пригадай день, у який хотів би повернутись. Все так просто.
Здивувався тато вовк.
Інколи просте буває складним, а складне виявляється простим.
Загадково промовив дуб.
Тоді нехай це буде день, коли ми з їжачком і зайченям стрибали з парасолькою із дерева. Було дуже весело. Як бажаєш.
І вітер поніс останнє слово над лісом. Враз капелюх вовка став завеликим і впав йому на очі. Він зняв його обома лапами та озирнувся довкола. Тепер біля дерева стояли двоє однаковісіньких вовченят.
Ой, тату, невже це ти? Чи це я?
Вовченя зовсім заплуталось.
Ти точно як я. Чи це я точно як ти?
Тато вовк здивовано роззирнувся навколо. Неподалік на галявині грались їжачок та зайченя.
Неймовірно, все вдалось. То мої найкращі друзі з дитинства, Колючка і Кось. Ходімо хочеш до них. Бачиш, вони вже чекають на мене. Тобто на мене, коли я був маленьким. Зараз буде так весело.
А хто це з тобою?
З цікавістю запитав їжачок.
Ви такі однакові. Це твій брат?
Саме так.
Змовницьки підморгнув тато вовк. Вовченя помітило розкриту парасольку.
Навіщо парасолька, якщо сонячно?
Ми будемо гратися у десантників, а вона буде нашим парашутом. Біжимо, мерщій! Гукнуло зайченя.
А хто буде першим?
Спитав їжачок. Першим стрибатиму я, бо парасолька моя, озвався зайчик і видерся на нижні віти дерева. У тата вовка перехопило подих. Один, два, три, лечу! За мить зайченя вже опинилося на землі. Друзі весело розсміялись. Тільки татові вовку стало якось не дуже весело. Він хвилювався, щоб чого не трапилось.
І я, і я хочу.
Вигукнуло вовченя. Воно спритно почало підніматися все вище і вище.
Зупинись, не лізь так високо. Ти можеш упасти та вдаритись, а то й зламати собі щось.
Вигукнув тато вовк. Проте вовченя не слухало і підіймалося дедалі вище. У тата вовка перехопило подих.
Дубе, будь ласка, поверни нас назад.
Гаряче попрохав. Враз повіяв вітер, тато вовк щосили замружився, і раптом навколо стало тихо. Він обережно прибрав долоні від очей і зрозумів, що знову став дорослим.
Але ж я пам'ятаю, що це було весело.
Промовив розпачливо.
У дитинства немає дорослих страхів.
Озвався дуб.
Повернувшись туди з життєвим досвідом, який маєш зараз, ти втратив здатність так весело і безтурботно дивитись на світ. А якби я повернувся туди маленьким і не пам'ятав того, що буде далі? Тоді б це було те саме вовченя і ще одне те саме прожите життя. Але ти б того все одно не зрозумів. Так можна вічно ходити по колу. Невже тобі не хочеться побачити, яким сміливим і шляхетним вовком стане твій син?
Тато вовк задумався.
Не сумуй за минулим, воно завжди з тобою. Ти будь-якої миті можеш повернутися туди. Це називається пам'ять. Але усі вовченята виростають, і усі дерева старіють. Тож час вам посадити своє дерево, щоб тоді, коли ти залишишся тільки у спогадах дітей та онуків, тобі було де оселитись, а вовченя мало куди приводити своїх малюків, щоб послухати твої казки.
Мудро зазначив дуб.
Зіниці тата вовка розширились від подиву. Він міцно обійняв стовбур дерева
То ось чому я досі можу розмовляти з тобою.
і пошепки додав.
Дідусю, я завжди з тобою.
Зашумів старий дуб.